Друзі, у мене є для вас трошки неприємні новини, і щоб дізнатися, що це за новини, далі я вам розкажу, тому не переключайтесь.
Знаєте, друзі, такі відео виставляєш не кожного дня. І я впевнений, що ви також мали такі моменти в житті, де вам нічого не хотілося. І ви думали, коли ж це закінчиться? І знаєте, я дуже вдячний всім тим, хто написав мені слова підтримки. Ви навіть можете побачити, я взяв приклади з Instagram. Хтось написав і інше, в іншому напрямку свої побажання для мене. Знаєте, я вам також дякую. І хочу вам показати другу частину, тому що я це відео записував в цю неділю, коли прямував на фестиваль борщу. Три тижні я переживав дуже важкий період, дуже важкий період, і я нікому такого не побажаю. Скажу наступне. Після того, як ви переглянете другу частину відео. Як проходила неділя та фестиваль борщу, на який прийшло більше двадцяти тисяч українців.
А тепер, друзі, все по порядку. Мало хто знає, але декілька тижнів тому я боровся із життям. І я був на грані, на межі життя та смерті. І знаєте, ніхто з моїх глядачів, напевно, навіть цього не помітив. Всі казали: Сергію, кидай пити, або ж починай пити. Хтось не помітив взагалі нічого, ніяких змін. І знаєте, життя можна втратити в будь-який момент. Ніколи не знаєш, що з тобою станеться. Сьогодні, двадцять п'яте серпня, я прямую до Варшави, і там відбудеться фестиваль борщу. Це єдине, що сьогодні мене ще бадьорить, тому що коли я туди приїжджаю, ті глядачі і ті українці, які туди приходять, їхня підтримка моєї діяльності, яку я виконую сьогодні, вона є настільки потужною, що ви собі не уявляєте. Вчора був День Незалежності, я зробив привітання, і маленька частина українців вірить в те, що Україна буде незалежною. Моє завдання, моєї команди, фундації Grammy Personal, яка є організатором цього фестивалю, всієї їхньої команди, а у них працює в Grammy Personal компанії основного спонсора більше п'яти тисяч громадян України, і в цих громадян також є вже втрати близьких. І знаєте, їх уже ніщо не переконає, навіть я. Моє завдання – переконати вас встати сьогодні з ліжка, як це зробив я, і приїхати до Варшави. Ну що ж, друзі, якщо ви читали якусь статтю, там, де поляки пишуть, що борщ не смачний і не можна отруїтися, дивіться, я перший дегустатор.
Другий, перший дегустатор Денис Галанзовський був.
Добре, добре.
Боже, дуже дякую, я хочу зробити вас.
Без проблем. Можемо навіть разом.
Ой, знаєш, я сфотографуватися з вами.
Так, звісно. Хто вас фотографує?
Я теж вас підписник. Давай, фотографуй нас!
Добре, дякую.
Каже, ні, я кажу, як ні?
Так є.
О, пф. Друзі, по-, по-, прислали мені цифру, яку ми зібрали на фестивалі борщу у Варшаві. Будь ласка, напишіть, як ви думаєте, скільки вдалося при двадцяти тисячах українців понад зібрати на фестивалі борщу? Ви будете в шоці. А я обов'язково пролайкаю той коментар, хто вгадає цю суму. А знаєте, я не просто приготував для вас відео про те, як це все проходило, я ще для вас приготував і дві новини. І перед тим, як я розпочну про цих дві новини важливих, які від вересня вже будуть для вас важливими, та від сьогодні також, я хочу вам сказати... О, ще вода на бороді. Хочу вам сказати наступне, що, знаєте, ми знімали відео декілька тижнів тому про легалізацію, де відповідали на питання з пані Катериною з команди Starmak Documents, команди, якої, якою я пишаюся та довіряю повністю. Хочу вам сказати, що на-, отримав такий коментар. І як я прокоментував його? В студії, будь ласка, відео.
Знаєте, друзі, на Ютубі мені написали коментар під вчорашнім нашим відео відносно експертів легалізації про те, де ми з пані Катериною відповідали на питання. І написали таке питання, що на карту побиту навіть на бізнес можна дуже легко податися, і це все просто та легко зробити. І я, от бачите, коментар я це прикріпляю, запрошую підписника або ж просто глядача до нас в офіс на безкоштовних умовах для консультування всіх українців і пояснювати їм, як це просто та легко. Щоб це були не просто ваші слова, а на практиці ви показали, як це легко робити. Ну і звісно ж, я от, я вже для вас крісло навіть забираю. Тут у нас є вільне місце. Все, я для вас все приготував, тому запрошую. Босаків п'ять А, Краків. На постійній основі будемо раді вас бачити. Для вас буде безкоштовна водичка. Ну і, звісно ж, всі деталі ми вже обговоримо безпосередньо в офісі. Ну а що ж там обговорювати? Все ж буде безкоштовно, тому давайте.
Що ж, друзі, я сподіваюся, це вас підбадьорило. І я не без сарказму тут все говорив, я цілком відкритий до співпраці, тому що, знаєте, ми відповідаємо за свої слова. І за повітря ніхто не працює. Ви ж не ходите на роботу безкоштовно. І, знаєте, в банку також консультанти не працюють безкоштовно. Вони щось роблять за когось. Хоча хтось міг би це сам робити навіть електронічно через інтернет. Хоча не завжди це вдається. Ну, але менше з тим, кожна робота повинна оплачуватися. І податки оплачуватися, і заробітна плата працівників. Це вам на майбутнє. Тепер, друзі, перше. Батьки. І у кого діти навчаються в навчальних закладах в Польщі. Скільки нам не говорили про те, що а, не потрібно буде нічого робити, переживати, що вісімсот плюс у вас не заберуть в цьому році, я скажу наступне.
Що от я навіть посилання на цю новину залишу вам в описі. Чимало українців отримують виплати на дітей, яких навіть немає в Польщі. І це стане першою причиною, що вас та ваших дітей позбавлять виплат вісімсот плюс. Більше того, заставлять ще й повернути ті кошти, які ви отримували. Тобто фактично, як це буде виглядати? Якщо сім'я виїхала своїми дітьми в Україну, я знаю такі багато випадків, можливо, ви до них належите, от напишіть, і як ви до цього ставитеся, бо не знаєте, як відмовитися від цих вісімсот плюс, і вони далі отримують в Україні ці вісімсот плюс, при цьому знаючи, що вони невідомо коли повернуться до Польщі. Є такі громадяни. І друга категорія, які залишилися тут. Ну і звісно ж, вони не знають, що робити, тому що чи відпускати дітей до польської школи, де може бути багато булінгу, і взагалі дітей не хочуть віддавати до польської школи, тому що для чого? Якщо дитина хоче завершити той один рік або ж два в українській школі. У вас така ситуація? Отож, напишіть, як ви до цього ставитеся. Тому що якщо ви не відправите своїх дітей до школи, то у вас відберуть вісімсот плюс. Принаймні, нам про це говорить заступник міністра освіти Йоанна Муха, що у вересні навчання у польських школах розпочне шістдесят вісімдесят тисяч українських, нових українських дітей. Водночас вона зазначила, що реєстрація українських учнів вже триває, тому я вам рекомендую вже реєструватися. Я вже пам'ятаю, що я колись розповідав, як це зробити можна, або ж безпосередньо їхати до школи, ну або ж онлайн зголошуватися, писати листи до тої школи, до якої ви хочете дітей відправити. І чиновниця наголосила, що процес залучення учнів з України до польських шкіл контролюється Міносвіти у співпраці з органами місцевого самоврядування, громадськими та благодійними організаціями. І що вона говорить? Ми запроваджуємо обов'язкове навчання українських дітей. Більше того, ми поєднуємо цей шкільний обов'язок з отриманням вісімсот злотих, сказала заступниця. Ну і, як я вже вам сказав, що вона наголосила, якщо дитина не буде зарахована до польської школи з вересня, батькам потрібно буде повернути вісімсот злотих, які вона отр-, які вони отримували на цю дитину. Тому я вам рекомендую задуматися. Тепер друга тема – це перетин кордону. Я скажу загально і коротко. Друзі, якщо у вас закінчилися документи, то на території Польщі, неважливо, коли ви приїхали, то ви знаєте, що для вас продовжується легальне перебування. Ну і це означає, що ви можете легально перебувати на території Польщі без жодних проблем до кінця вересня наступного року, тобто двадцять п'ятого. Але, є одне але. Навіть от моя подруга потрапила в цю ситуацію, і чоловік її думав, що все окей, тому що на продовжених документах можна повернутися. Але хочу вам зазначити та наголосити, от вам скріншот прикріпляю, це з сайту Стражі Гранічної, чітко оновлена інформація, в липні була опублікована та оновлена.
Від першого липня, що громадяни України, у котрих закінчилися документи, візи, карти побиту, дні по біометричному паспорту, ви не можете їздити до України та повертатися, коли вам захочеться. Що це означає? Це означає, що якщо ви виїхали по таких документах, то тільки у вас три варіанти є. Перший, загинаємо пальці, це їхати назад і плакатися на кордоні та просити, щоб вас пустили. Друге, робити робочу візу. Третє, чекати, поки у вас звільниться дні по біометричному паспорту, цей коридор, якщо у вас біометричний паспорт. Загнули три пальці і стиснули зуби. Тепер ви знаєте, що вас буде чекати, якщо ви покинете територію Польщі і як біженець, які б ви способи не придумували, ви не заїдете. Хіба що, можливо, другий паспорт у вас є біометричний, то, можливо, це пройде. Хоча я не впевнений. Отож, я сподіваюся, що вам допоміг. Ну і хочу ще одне сказати. Тут я, знову ж таки, натрапив на чудову новину, тому що от навіть Страж Гранічна опублікувала інформацію, що вони не пропустили за ці вихідні понад сотню громадян через кордон. І наступне, що вам також буде цікаве, це, знаєте, жінки передадуть чоловікам, а чоловіки, ви зрозумієте, Т Ц К знімають водіїв з рейсових автобусів. Шмигаль звернувся до Міноборони. Це означає одне, що наші менеджери в Україні нічого не роблять для того, щоб все покращувалося. Я не знаю, хто завтра буде працювати, і, напевно, жінки будуть їздити автобусами для того, щоб просто безперебійно функціонувала наша Україна. Але можу вам сказати одне, що ми за кордоном не здаємося попри хейти і все інше, тому що я отримую щодня сотні хейтів, і це стає, знаєте, такою маленькою, знову ж таки, частинкою палива, яка дозволяє мені рухатися вперед. Тому, хейтери, я люблю вас. Ще одне хочу вам сказати, що, знову ж таки, анонсували, що Т Ц К отримує абсолютно всю інформацію, доступ до інформації, е, і не треба нічого, нічого буде робити. От Т Ц К автоматично отримує дані чоловіків, які системно ховалися від обліку Міноборони. Тепер усю актуальну інформацію будуть передавати автоматично з цивільних державних реєстрів. А для чого тоді вони заставляли людей, заставляли завантажити різно, різного типу додатки і, знову ж таки, подавати свої дані? Якщо є Дія, в якій є всі документи, які вони змогли отримати, і так далі. Знову ж таки, ЦНАПи, це ж та ж сама організація, колишні військкомати, так само. І мені здається, що в Т Ц К є дуже багато інформації, і вони давним-давно це все мали. А хто має ай ді-картки, ну то для мене взагалі немає нічого дивного, як вони мають всю інформацію. Тому, друзі, нас водять за нос. Для чого, я не знаю. Можливо, у вас є відповідь.
То дайте її, будь ласка, в коментарях. Також хочу зазначити, що двадцять шостого серпня до Польщі знову ж таки прилетів близько до тридцяти кілометрів дрон, і пов'язаний він з атакою нашого недоброго сусіда, який два дні вже атакує Україну. І, власне, дві ракети вже було до Польщі. Як ви думаєте, третій дрон, який ми атакували Україну, він буде зазначений як агресія та порушення протиповітряної оборони Польщі та взагалі НАТО? Тому що дрона цього ще не знайшли. А ви знаєте, чому не знайшли? Як ви думаєте? Чому? Дайте свою відповідь в коментарях. А хто додивився до цього моменту? Це не реклама, друзі, цієї води. Просто я... Мене сушить. Але не від алкоголю, а від того, що ви мені довіряєте. І я вам дякую. В неділю на фестивалі я побачив реально відношення українців ще раз, неодноразово, як це все круто відбувається. І пам'ятайте одне, що ми, українці, не з дощу. І нас ні сонце пекельне, ні дощ, ні сніг, ні мороз не може нас заставити забути те, що ми українці. Щоб не говорили, як би нас не ділили, чи мовою, чи уродою, чи нашим походженням, чи нашими поглядами, релігійними, політичними і так далі. В кожного з вас, у мене, є своя думка. І ми походимо з демократичної держави. Принаймні, я в такій народився. І те, що у нас немає свободи слова, може нам говорити тільки одне. Публічні люди, які знаходяться в Україні, вони не мають змоги виступити публічно і сказати, що вони думають. Якщо вони це зроблять, вони будуть змушені виїхати з України і розказати всю правду. Але у мене залишається друга відповідь, що ті публічні люди, які не, ви... не виражають свої думки, то зрозуміло, чому вони ці... цього не роблять. І куди їхні збори доводять, до чого, і куди будуть спрямовані, і чи взагалі будуть спрямовані. Я пережив тяжких три тижні. Багато хто з вас навіть, можливо, не помітив цього. І, на жаль, я не можу розказати, що це насправді відбувається зі мною, тому що це знає тільки моя сім'я і ніхто більше. Я буду вдячним кожному з вас, хто просто зрозуміє це і прийме до серця. Тому всім хорошого робочого тижня і нехай проблеми та незгоди не роблять у вашому житті дикої погоди. Не знаю, чому цю фразу я запам'ятав. Пам'ятаю, по ай сі ті ві колись розказував ведучий з погоди, але я його пам'ятаю. Він був реально крутим чуваком, чуваком. І лишається ним в моєму серці. Тому що ми, українці, живемо минулим. І колись було краще. Але, на жаль, так не є.
Завжди було погано в конкретному моменті, саме зараз. Тому давайте ж не жити минулим, а жити сьогоднішнім днем і надіятися на краще майбутнє. З вами був Сергій Пех. Підписуйтесь для того, щоб не пропускати наступні випуски. І разом до перемоги. Разом легше.